Доброго дня, шановні колеги! Прийміть мої щирі вітання від Полтавського державного медичного університету і дозвольте сьогодні вашій увагі запропонувати доповідь, яка стосується історії та сучасності психосоматичних розладів. Очевидно, немає іншого наскільки складного для класифікації розділу медицини, як психосоматика. Складнощі обумовлені розмитістю діагностичних меж і мінливими та досить суперечливими критеріями діагностики. Ви всі знаєте, що на сьогоднішній день ми перебуваємо на етапі переходу від МКХ-10 до МКХ-11. Знову відбулися значні реформи у діагностиці та класифікації. Щоб краще зрозуміти їх суть, варто зробити невеликий екскурс в історію. Не вдаючись у особливості класифікації на ранніх етапах становлення психосоматики, зазначимо, що тривалий час усі непсихотичні стани, які супроводжуються патологічним і вісцеральним переживанням неясного генезу, класифікувалися як іпохондрії. На початку ХХ століття основна увага дослідників психосоматичної симптоматики поступово переключилась на вивчення істерії. З часом накопичились спостереження щодо змін клінічної картини у хворих на істерію. Груба симптоматика у моторній сфері перетворилась на казуїстику, а на зміну їй прийшли легкі запаморочення, спазми в горлі, стравоході, блефароспазм, задуха, напади ридання та інші розлади. Такий подібний патоморфоз можна пояснити впливом соціальних процесів. Адже у той час статус істероїда вже набув соціально непривабливого забарвлення. Щоб уникати стигматизації, було запропоновано вживати назву синдром Бріке. На честь французького психіатра Поля Бріке, який ще у 1859 році описав дуже схожу симптоматику. Саме на основі даного синдрому визначено діагностичні межі соматизованого розладу. Він і став головною діагностичною рубрикою кластеру соматоформних розладів у МКХ-10. Функціональні соматичні скарги визначені як соматичний розлад, а функціональні, сенсорні та моторні порушення віднесено до дисоціативно-конверсійних розладів. Перелік психосоматичних розладів він постійно розширювався і врешті стало очевидним, що практично всі соматичні захворювання мають психосоматичний компонент. Саме тому МКХ-10 не містить визначення психосоматичні розлади, аби не узагальнювати психогенез та не обмежувати вплив психологічних факторів. МКХ-10 була побудована на синдромальному принципі, і психосоматичні по своїй суті розлади представлені були у абсолютно різних діагностичних рубриках.
У МКХ-10 в основу діагностики психосоматичних розладів покладено критерій відсутності визначених фізичних чи ятрогенно-етіологічних факторів захворювання, а також надмірної занепокоєності його симптоматикою. Тривалий час подібна концепція піддавалася справедливій досить критиці. Діагноз, який обґрунтований відсутністю, а не наявністю ознак, є доволі сумнівним. Дискутабельним також є визначення соматизації, зокрема стосовно того, чи може вона супроводжуватися органічними змінами, коли на психологічному рівні зі стресом впоратися не вдається. Протиріччя і розмитість підходів, зафіксованих у МКХ-10, призвели до реформування принципів класифікації. Які ж зміни ми бачимо з вами в МКХ-11? По-перше, зникли такі глобальні дефініції, як соматоформні розлади, неврастенія та конверсійні розлади, а дисоціативні розлади винесено в окремий кластер. Натомість стани, які відображають психогенну природу соматичних страждань, значно розширилися за межі психічних розладів і виділилися уже в окремі рубрики. Фактори, що впливають на стан здоров'я і причини звертання за медичною допомогою, куди було віднесено гостру реакцію на стрес, загальні симптоми, ознаки та клінічні дані і рубрика в ній «Хронічний біль». Необхідно зауважити, що в МКХ-11 значною подією стало і те, що соматизований розлад перетворився на рубрику «Тілесний дистрес». Тілесний дистрес – це болісні для пацієнта тілесні відчуття, що іноді, але не обов'язково, можуть мати соматичну основу, але явно надмірно захоплюють увагу і загострюються у ситуації повторного спілкування з лікарями. Таких почуттів патологічних у пацієнта може бути декілька, і з часом вони зазнають, безумовно, динамічних трансформацій. Інколи ми з вами можемо спостерігати у пацієнта один симптом – біль або втому, але симптом не тамується ні клінічними обстеженнями, ні спробами логічного переконання. Тілесні симптоми не обов'язково одні і ті ж, пов'язані з ними занепокоєністю носять стійкий характер, можуть бути присутні більшість днів протягом мінімум кількох місяців і мають наслідком значні порушення у особистісній, професійній, сімейній та соціальних сферах функціонування. Хотілося б також зауважити, що згідно нових підходів у МКХ-11 для діагностики соматичного дистрес-розладу потрібна постійна наявність принаймні одного із трьох психопатологічних критеріїв. Перший – тривоги щодо стану здоров'я. Друге – диспропорційних переживань щодо тяжкості симптомів. Третє – надмірного часу і зусиль на діяльність, пов'язану із соматоформною симптоматикою.
Запровадження психологічних критеріїв та оцінка зниження функціонування мають унеможливлювати хибну постановку діагнозу здоровій людині внаслідок зниження порогу діагностики. Таким чином, замість констатації відсутності видимих фізичних причин критерію відсутності МКХ-10 у новій класифікації МКХ-11 запропоновано діагностичні критерії наявності щодо трьох компонентів: надмірної занепокоєності, непропорційних ситуацій думок та неадаптивної поведінки. Необхідно звернути увагу, що критерії надмірної занепокоєності також зазнав певної модернізації. У новому формулюванні рівень занепокоєння помітно вище за обумовлений природою та динамікою захворювання. У МКХ-11 іпохондричний розлад стає частиною спектру обсесивно-компульсивних розладів. Тепер тілесні відчуття не мають значення для встановлення діагнозу, і проявлятися іпохондрія може як традиційним прагненням до повторних обстежень і консультацій у лікарів, так і навпаки, уникання контактів з лікарями через страх діагностування тяжкої хвороби. Дотичним також до психосоматики є трансформації, які відбулися із розумінням місця соматичного маячення у МКХ-11. Наявний у МКХ-10 перегляду соматичний підтип маячного розладу ліквідований. Натомість стійкі, позбавлені критики, переконання з бідним інсайтом щодо наявності соматичного захворювання тепер відносяться також до рубрики обсесивно-компульсивних розладів. Додалися також нові рубрики: дисморфічний розлад, критеріями якого є традиційні ознаки, стійка занепокоєність недоліками зовнішності, які є непомітними для оточуючих, та переконання, що оточуючі на них реагують, повторні оглядання власного тіла та спроби маскувати уявні дефекти. Але слід відзначити, що в МКХ-11 додався і делегований тип дисморфічного розладу – це занепокоєння уявними дефектами зовнішності близької людини. Патологічна занепокоєність власним запахом – це розлад, що раніше в МКХ розглядався як маячний. Патологічні тілесно спрямовані повторювальні дії – це рубрика, куди відносять незначні тілесні ушкодження, такі як подряпування шкіри, висмокування волосся, кусання губ, нігтів, які мають стереотипний характер та супроводжуються безуспішними спробами їх припинити і призводять також до косметичних дефектів.
Зник із класифікації і стійкий соматоформний больовий розлад. Хронічний біль став самостійним захворюванням, адже доведено, що він супроводжується не лише функціональними, а й структурними змінами головного мозку. Хронічний біль може бути первинним і вторинним на тлі органічного тригера на зразок пухлини чи травми. Як додатковий специфікатор біль поділяється на таковий, який має вклад психосоціальних факторів, або ж їх немає. Відбулася остаточна відмова від концепції так званих органних неврозів. Як результат, зникла соматоформна вегетативна дисфункція. На її місці утворилося свого роду таке дихотомічне розщеплення, яке надає можливість сформулювати нам діагноз функціональної соматичної патології без прив'язки до психічного розладу. Наприклад, синдром подразненого кишківника, синдром подразненого сечового міхура. З іншого боку, є можливість ставити діагнози, які відображають соматизований прояв іншого психічного розладу. Гіпервентиляція при панічному розладі, констипація при депресії. В МКХ-11 залишається місце і для коморбідності соматичної і психічної патології. Наприклад, агорафобія на тлі синдрому подразненого сечового міхура або депресія, яка обтяжена проявами синдрому подразненого кишківника. Щодо неврастенії, як окрема рубрика у МКХ-11 вона також ліквідована. Її елементи у новій класифікації поділені між двома такими умовними блоками, де у першому вона є як прояви нервового виснаження та симптом психічних розладів, депресивного розладу та тілесного дистресу. А у другому блоці виснаження вже йде як безпосередньо прояв соматичної патології. Наприклад, поствірусний астенічний синдром, сенільна астенія. Значної уваги в МКХ-11 набуває тема розладів харчової поведінки, що, очевидно, безумовно відображає актуальні тенденції клінічної практики сьогодення. Зокрема, додалися наступні рубрики. Патологічне переїдання. Не буду зупинятися, думаю, тут все зрозуміло. Патологічне вибіркове обмеження споживання їжі. Це відмова від їжі, яка не обумовлена занепокоєністю щодо зайвої ваги або психічним захворюванням, наприклад, депресією. Причиною обмежень може бути відраза до характеристик їжі – кольор, форма, консистенція або неконтрольованими нападами задухи чи блювання під час прийому їжі. Додалися також і нові рубрики порушення цілісності сприйняття власного тіла, Тобто дискомфорт від наявності певного органу чи частини тіла, руки, ноги, ока, вуха, і виникає воно переважно у підлітковому віці без прив'язки до гендеру і часто супроводжується спробами самостійно позбавитися тієї частини тіла, яка приносить пацієнту дискомфорт. Предменструальний дисфоричний розлад також відноситься до нових рубрик, які є в МКХ-11. Підсумовуючи все вище наведене, варто зазначити, що існуючий поділ захворювань на соматичні і психічні є доволі умовним. Насправді, жоден соматичний недуг не обходиться без реакції психіки на факт його виникнення, а жодна психічна патологія не існує ізольовано. Усі хвороби так чи інакше є багатофакторними за своїм походженням. Завдяки цьому поняття психосоматики все більше динамічно розширюється, а тема досліджень взаємодії психіки і соми у здоровому та хворому організмі на сьогодні є невичерпною. Щиро дякую всім за увагу, миру нам всім такого бажаного і очікуваного.